Усім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити танк Щука. Ось такий в мене м'ячик зеленого пластиліну. Так. Розпочинаємо робити йому корпус. Йоу-йоу. Ось такий у нас корпус. Підрівняємо його. Далі робимо типу шийки. Щось схоже на шийку. Але зразу кажу, що танк вийшов бомбезний. Бомба, бомба, ракета, бомба, петарда. Так, робимо йому башню. Тут башня вийшла завелика, робимо меншу башню, так. Її треба буде підрівняти, щоб вона була як башня. Ось вона підходить. І беремо ось таку. Нам треба низ зрізати і зробити наш любимий магічний образ. Вау. Рівняємо. І робимо цю башню більш чуть-чуть квадратною. Далі прикріплюємо башню і починаємо робити дуло. Беремо коричневий, так, беремо коричневий. І робимо квадратик. І ставимо його на нашу башню. Далі робимо ще один такий квадратик. І ставимо його теж туди. І далі робимо саме дуло. Так, саме дуло робимо. Обрізаємо трошки. Так, обрізали чуть-чуть і ось. Так, і беремо і ставимо. Oh my God! І ми беремо. Далі ми робимо. Знаєте, що ми робимо? Ми робимо кінчик для дула. Ось такий квадратик робимо. І робимо в ньому дирочки. Ось. Пунь, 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 пунь.
Встановлюємо його. Встановлюємо на дуло все. Ось так ми встановили його. Поправляємо, поправляємо. А так виходить. От. Далі ми робимо йому значки. Значки. О, робимо йому значки. Далі ми шукаємо такого танчика, який буде підтримувати цю дуло щуки. Так, 3, 3, Т-35 не підходить. А рати його, і це самий великий, кстати, рати мій. І він його тільки підтримує, капець. Далі ми будемо робити таку пушку. Пушку, таку ззаді в щуки є така пушечка. Далі робимо дуло для цієї пушечки. Представляєте? І тепер саме інтересне, робимо якір якийсь такий крюк чи що. От. Зараз побачите, це крюк буде реальний. Кстати, тут буде не одна частина, а дві частини, бо буде дуже розтягнуте відео. І ось ми ставимо його на наш танк. І тепер ми робимо щуці очі. Хо-хо-хо.
Так, робимо бровки. Бровки, бровки. О. І далі ставимо його на танчик. Пум. Далі ми будемо робити. Знаєте, що ми будемо робити? Ми будемо робити челюсть. Кстати, якщо ви щось не співаєте, то для чого придумали паузу в Ютубі? А? А тепер ми робимо такі хрестики на його челюсті. Да. Так, я вже закінчую їх робити. Тепер ми робимо таку лесінку. Ось до. І далі ми робимо таку бокову пушку. Так, робимо для цього такий прямокутник, тобто квадрат плоский, робимо для нього дуло ось. Далі ми робимо такі пулеметики. Ось до. Вот, я роблю пулеметик, який ставимо на башню. І ось вже має закінчуватись перша частина. Ось. Так. Далі я просто додаю сюди квадратик і на бокову пушку деталізацію. Всім до побачення! Підписуйтесь на канал і лайкайте це відео.